Життя чернігівки Анни в одну мить змінив російський снаряд, що прилетів у її будинок у березні 2022-го. Ми вже розказували вам її історію, а тепер хочемо показати, як ця родина завдяки допомозі небайдужих людей різних спеціальностей і доходу та бажанню самої Анни скоро зможе знову повноцінно жити у себе вдома.
Ну, бачите, дах там впав, тому вже дірки, воно вже тримається на там також. Кухня була. Тут дах половину вирвата. Вікна, труби попадали, ну, батареї повідривало. Ну, хвиля була дуже велика, тому що, як бачите, повиносило все і навіть поперевертало меблі. Тому з якою силою воно було. Батареї також, ось бачите. Все там каміння, все лежить. Бачите, стіна відійшла і впала все туди.
Ці кадри були зняті у липні, коли Анна повернулася у рідний дім, який зруйнували росіяни. Приміщення пошматувала ракета, не залишивши надій на подальше проживання.
Під цією кришкою отам сиділи.
Ой, я боюсь тут.
Не бійся.
Під час влучання ракети Анна з сином Олегом перебували у підвалі цього будинку, а після вирішили виїхати з міста. Повернувшись у липні в Чернігів, дівчина не змогла сидіти, склавши руки.
І щоб якось вилікувати свою душу, якось, ну, скажімо так, чимось займатися, бо ну, нерви і все це розумієте. Я пішла на толоки. Я побачила у Фейсбуці, що люди допомагають розбирати на Бобровиці завали зруйнованих будинків, і пішла допомагати. І ходила на толоки. Місяць ходила на толоки, допомагала людям, ну, розбирала завали. Ну і так, знаєте, то втомилася, додому приходиш, все. В тебе вже, ну, сил немає ні на що, ні на нерви, ні на що, ти лягаєш спати. І потім вийшло так, що Андрій дізнався і каже: так у тебе ж теж будинок зруйнований. Каже, да у мене там все, воно не підлягає ремонту, 75%. Ну, залишилось тільки оці стіни витримали, там далі будинку вже не було. І він каже, що так ми можемо зробити, ми будемо допомагати. І приїхали до мене.
Волонтери почали розбирати завали будинку Анни у середині серпня.
Тут було, можна сказати, там чотири стінки, дах був складений так всередину майже весь. І то, що було всередині, це було щось там схоже на руїни. Але ви бачите, люди вже тут живуть. І рахувати будинки, ми рахуємо не будинки, ми показуємо людям, що, об'єднавшись, можна зробити і треба зробити. Пора закінчувати ставати в позу прохача, треба просто збиратися і працювати.
Хлопці-волонтери працюють будівельниками та після основної роботи охоче йдуть допомагати відбудовувати зруйноване.
Так по строительству займаем крыши, ремонт крыш, все.
А на данный момент все, что приходится. То, что людям, да, то, что людям требуется, то и делаем.
Організація допомогла відновити вже більше 100 будинків. Волонтерство у Чернігові і під час бойових дій, і після вийшло на абсолютно новий рівень. Часто організації допомагають не лише людям, а й одна одній. Так, тільки для цього будинку стропильну систему даху придбав представник фонду «Добродія», утеплення передав фонд «Дах Чернігів», а вікна та двері знайшлися завдяки фонду «Аніка», і це далеко не повний перелік.
Ми маємо якийсь певний свій статутний капітал, я не буду зараз казати, який він є. Ми з цього статутного капіталу частково фінансуємо матеріал будівельний. Да? Якщо щось велике і значне, наприклад, там 20 кубометрів лісу, то тут включаються благодійники, там приватний місцевий бізнес може бути, або це давальницька сировина, тобто Червоний Хрест фінансує там частину матеріалів, частину покрівельного матеріалу, частину там лісопродукції.
І поки Анна з сином живуть тільки в одній кімнаті, але вірять, вже незабаром зможуть знову використовувати всі приміщення, здобувати тут нові спогади і просто жити наповну, адже головне – не падати духом, і все вдасться.